Наше оновлення товару по сумочках. Сумочки сорту Екстра, ціна 7 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Покажу, які саме сумочки знаходяться в цьому лоті. Ось така бежева малесенька сумочка. Мають, бачите, ось таку шлеючку і ось таку. Наступна ось така бордова, шкіряна, дуже гарна сумочка. Тут ще, бачите, розщипається. Можна сюди і можна ось так. Дуже гарна, стильна. Наступна моделька ось така срібляста, маленька. Наступна моделечка ось така гарна. Теж. Наступна ось така маленька чорна. Ще маємо також ось таку малесеньку чорну. Всередині. Ще ось така є бордова, з такими ручечками, маленька така шоперка. Наступна модель ось така спортивна. Ось така сумочка може бути для ноутбука. Ось є ще ось така ручечка. Наступна моделька ось така чорна з білим. Ще попадається ось такий гаманець маленький. Наступна ось така темно-синього кольору. Така досить велика вмістка сумочка. Всередині, бачите, ось такий малесенький гаманець. Наступна ось така велика шоперка, чорна. Наступна ось така теж синя. Вона йде така з матеріалу, ніби гачкований. Всередині досить містка. Наступний ось такий маленький гарний дитячий рюкзачок. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Ще одна дуже гарна така літня сумочка. Вона йде також з матеріалу. Наступна ось така чорна, велика, теж досить містка. Ще маємо ось таку малесеньку замшеву з золотистою фурнітурою, вечірню сумочку. Наступна ось така простенька, теж чорна. Нагадую, це є сорт Екстра. Ціна 7 євро за кілограм. Наступна така чорненька, простенька косметичка. Ще бачимо ось таку шкіряну.
Ще ось така з матеріалу, ось такі є. Сумочки різні попадаються на різний смак. Всередині, бачите, дуже містка. Ось тут у нас така простенька чорна бананочка. Ще ось такий цікавий кольоровий рюкзачок. Він є досить великий і вмісткий, має багато кишень. Наступний ось такий гаманець чорний. Ще ось така сумочка. Ще маємо чорну ось таку теж шоперку. Бежева сумочка ось така. Наступна теж така маленька косметичка. Ще велика така коричнева сумка. Теж вона йде замшева, ось так можна її носити. Ось така цікава лакова, малесенька. Ще бачимо ось такий фасончик. Наступна теж є шоперка ось така. Ось таку також бачимо, дуже велика, така вмістка. І ще ось така коричнева шкіряна, досить м'ягенька. І остання моделька цього лоту ось така велика сумка з ручками. Для замовлення такого лотку звертайтеся.